Привіт усі мої хороші добрі друзі! Я збиралася на чергове полювання за гарними речима. Вже перепросила свої нові чоботи, які схожі на Челсі. У них широка підошва, але все ж таки не така платформна, не сильно висока. Вони теплі, шкіряні, вище до ноги, ніби як призборені, тому до них чудово заправляються будь-які широкі штани. Вони повністю на хутрі, вироблені у Харкові, надзвичайно м'яка шкіра, класні. Зараз ви на моїй дочці бачите сумку, яку я їй купила колись у ваговому товарі. Також вона із задоволенням носить ось цей шикарний репітовський кашеміровий кардиган. Ну і користується, звісно ж, пов'язочкою з альпаки, яку ми з вами разом отримували. Купили їй ось такий футляр для окулярів. На жаль, у неї проблеми із зором. Тут я вже в примірочній, відео з різних магазинів показую вам, що на мені тонкий об'ємний меріносівський светрик, і під нього я надягаю ось такі котонові кофтинки, що і вам раджу і пропоную у своєму магазині. Їх абсолютно нові, тільки нові беру, такі у якості білизни. Тому дуже раджу. Тут я приміряла кардиган з віскози. Якби він був у кращому стані, то, можливо, б я його розглянула для покупки. Це була блуза-сорочка, так я б її назвала за дизайном, гарного такого вільного крою, і схожа була на шовк за своїм забарвленням та відблиском. Відблиску їй надавала синтетика, а все інше у складі то котон. Цікава була, просто вирішила приміряти її, бо вона дійсно була цікавенька. Цей кардиган, там було 20% кашеміру, вже своє пожив. Звісно ж, він був приємний, але я ніколи не беру ні собі, ні вам речі, які видко, що були вживані, коли там розтягнуті якісь деталі, або лікті, або отако кишені внизу. Цей светрик придбала для доньки. Там віскоза, котон і еластан, такого самого кольору, як бачить камера. І він чудово їй підійшов, і вона його із тим кардиганом приміряла, показувала вам на попередніх кадрах. Класний був. Далі в моєму магазині ви зможете знайти справжні джинси від Armani. Це чоловічі джинси, вони 32 розміру, вже один підліток приміряв, вони дійсно 32-го. Тому всі заміри відповідають саме цієї сітці.
От, вони абсолютно нові, ось такого кольору, класичні, прямі, дуже класні. І ціна стоїть символічна, того що за замірами обирати речі дуже важко, і вони мені бюджетно дісталися. Тому якщо речі дістаються мені за бюджетну ціну, то і націнка невелика. Розглядала я також оці від Gerry Weber брюки палаццо. Вони були дуже якісні, схожі на вовну, але там у складі була віскоза, здається. Ну, не вистачало одного гудзика лишень. За біркою ви зараз побачите, що вони абсолютно нові і були на мене занадто великі. Ну і так як брюки обирати за замірами в інтернеті дуже важко, я їх не придбала і тим паче не змогла б їх залишити собі у разі того, якщо б їх ніхто не обрав, тому залишила. Дуже важко зараз ризикувати своїми грошима, але все ж таки захотілося мені їх засняти і запам'ятати, як виглядали, дуже якісні. Тут я надибала таку цікавенну річ, вона двошарова, це йде імітація жилетка на блузі. Блуза виконана із 100% шовку, а жилетка, яка до неї пришита, не зовсім я розумію такі речі, але жилетка була синтетична і декілька там відсотків були мохеру. Цілком вся річ тоненька. І вона була бліда, якби кольорі були невиразні, просто її приміряла, але до тіла там виходить, що все шовкове торкається шкіри. Ну, така от річ, захотілося вам показати. От, ну, вигляд в неї був стомлений, тому я її не розглядала до покупки одразу. І вперше мені трапляється за дизайном мохер із шовком. Ну, погодьтеся, що ідея була цікавенна. І коли вона була нова, то мала приголомшливий вигляд. Далі я приміряла ось таку спідницю А-силуету від Shein. Вона була мені цілком по розміру, і треба було б, мабуть, її взяти, але вже поліестер той, він вже доживав свого віку. Просто на камеру того не видно. Але і довжина, і силует, і розмір, все було чудове. Взагалі, ця китайська фірма Shein, хоч і синтетичних багато речей, але дизайни вони вихоплюють найкращі із провідних лінійок. Тому звертайте на них увагу, все, і аксесуари, і одяг Shein роблять такі класні. Єдине, що будьте готові до синтетики.
Далі в іншому магазині в інший день приміряла ось таку віскозну річ, потім хлопкову з силуетом зоряних війн. Прикольно то виглядало на хакі кольорі. Це М-розмір, чоловічий відділ. Дуже мені сподобалося. От, але ціни тоді ще були у Хумані дуже великі. Далі приміряла пухнастика синтетичного, ніжно такого лавандового кольору. Виявився мені трохи якби завеликим, як мені здалося. Ну, якби сів не так, як я планувала. От, і коштував 300 з чимось гривень. Далі знайшла вже в інший день ось такий абсолютно новий із мериносової вовни S розміру. Мені був трошки малуватий, але крій у нього вільний, тому виглядав він непогано. Взяла його для того, щоб приміряти із іншою річчю, пізніше побачите. А цей синтетичний без бірок, сподобався його такий амбре колір. Цікавий, трохи веселий, з-поміж усього того сумного, що ми носимо в холодні дні. Цей був зроблений більшістю своєю із мохеру смугастик, але занадто він розширював силует в зоні талії та бедер і коловся. Не завжди мохер колиться, цей коловся. Ну, звичайно ж, він був надзвичайно теплий. Я була схожа на бджілку таку чорненьку. Цікава річ. Далі мені сподобався оцей віскозний своїм кроєм, цікавий рукав, дуже такий насичений чорний колір, красива річ, але дороговато поки що, як для віскози. Цей мереживний мохер, теж сподобалася його нитка, там декілька кольорів, трошки мішкувато воно виглядало, не вистачало йому щільності для такого розміру. Трошки він поколювався і не був теплим лише через ажурність. Тут ви бачите ушкодження на 100% кашемірі. Це светрик від Пітер Хан. Дуже класний, крій у нього хороший, але будьте уважні, що навіть на ексклюзивних речах трапляються дефекти, і рукавчик був закороткий. Цей светрик був без бірок, дуже щільний, товстий і теплий. Мені здалося, що це 100% вовна. Просто коли я його роздивлялася при денному світлі, а тоді в магазині не було світла, Я побачила, що катунці дуже важко із нього прибираються і легко утворюються. І це єдине, що мене застригло від покупки, але погляньте, який він класний, базовий, широкий в міру і в той самий час об'ємний, класнючий светрик. Ну, коли я його повісила, його одразу ж забрали. Носити такий можна. Далі ви бачите на мені светрик знову ушкоджений, але це ексклюзив. Там, здається, 700 чи 800 гривень він коштував, 50 на 50 кашемір із шовком. Це Барбор, 100% вовна, здається, теж він коштував гривень 900. Я намагалася вам показати, але тут нічогісінько не видно, чи видно, що там 100% вовна. А цей светрик теж з ексклюзиву синтетика, але дорога синтетика від Guess. На камеру він виглядає не дуже, а так взагалі як новенький. Цікаво зроблений, там є блискучі деталі по горловині і по манжетиках, ви бачили, але так в міру. Він був такий стримано святковий, з базовим кольором моко. Ну, я думаю, на знижках його б забрали або вже забрали, але синтетику за такі гроші я не беру. От. Ну, якби в мене були зайві гроші, можливо, я б його придбала, бо він був класний. Подивіться на цей кашемір, це подвійна нитка, це найкращий кашемір, навіть порівнювати, якщо із тим, що я брала від Repeat. Це вам показую Барбор, той, що приміряла, і ось цей з ушкодженням. Там, де і кашемір, і шовк, тому навіть на нових завозах і в ексклюзиві треба бути дуже-дуже уважними. Бачите, цінника дублюють на нижній бірці від шахрайства, себе застерігають. Ну і ось цей шикарний кашеміровий светр, він з чоловічого відділу, але чудово сідає і на жіночій фігурі. Я спробую його запропонувати у своєму магазині трохи пізніше. Бачите, який він прекрасний, він надзвичайний, ну, він не буде дешевим, того що взяла я його за повну ціну, за 800 гривень. Класний. Дуже класний светр, найліпший і найтепліший, і найтовщий, із цікавою в'язкою. Цей теж був кашеміровий, і кашемір надзвичайної якості, теж товстий, але мені просто не вистачило часу, бо почалася повітряна тривога, чи вимкнули світло, я не пам'ятаю, але довелося залишити і вже його забрали. Він був класнючий. Цей кардиган я взяла. Він тут багато вовни, віскози, І є кашемір, і також ангора. Він м'який, товстенький, прямого крою цей жилет. Спочатку думала кардиган, але то жилет, він не має застібки, він сідає на будь-який об'ємний светр модного такого бускового кольору, як зараз пропонують. Того, можливо, я його запропоную у своєму магазині. Поки що я думаю над цим, того що він і мені також подобається. Взагалі так буває, якщо ви в магазині бачите знято з продажу, це означає, що цю річ перепросила я сама для себе. Таке буває. Отож, собі я мало купляю. А він класний, м'який і не тонкий, і, ну, взагалі прекрасний. Цей вже є в моєму магазині, він іде на нижчий зріст, ніж я, але в нього достатньо довгі рукави, він прямий і дуже тепленький. Там 14% вовни, 14% мохеру, але дуже теплий. Також придбала для вас ось таку чудову футболку. Вона із котону ніжно-ніжно-рожевого або ніжно-персикового кольору, не знаю, як точно передати, надзвичайно якісна, новесенька і класна, класна футболочка з усіх, що мені траплялися, уж можете повірити на слово. Далі мені трапився надзвичайний ніжно-ніжно-пастельно-рожевий кардиган із 100% котону. Теплий, він нібито як тримає форму, у нього тканина як трикотажна в'язка. Далі я знайшла ще отакий светрик, там синтетика та віскоза, 47 чи 45% віскози, і в нього знизу як фліс, і він тепленький на тілі, мені сподобався. Також мені сподобався його ніжний романтичний принт, який дублюється на усі деталі і на манжети. Зараз ви бачите в примірці ось цей кардиган. Він теж здається таким теплим, котон схожий на в'язку. Дуже-дуже мені сподобався, абсолютно новий, от просто новий можна дарувати. На жаль, перед тим, як викладати в свій магазинчик, я не встигала його відпрасувати і попрати, тому ці речі, якщо ви оберете, вам доведеться самостійно Попрати і відпрасувати, але і так видно, що речі нові, що речі приємних кольорів, поєднуються між собою, вони класні, приємні до тіла, освіжаючі, їх не хочеться знімати, ніде нічого не розтягнуто, ну просто речі нові. Якщо вже витрачати кошти тепер, то на нові класні. І також ви їх можете знайти у мене в магазинчику, тому у пошуку вбивайте назву і таким чином туди потрапите. Нас там небагато, черг немає, можна спокійно подумати, подумки приміряти і замовити. Ось дала до цього комплекту ще 100% із 100% вовни шарфик. Також є у мене в магазині, можете купувати. Ціни невеликі, того що у мене є ось таке моральне правило: якщо дісталися не за дорого, то і націнка має бути розумна, але в Хуманах зараз дешевих цінників майже немає. І до розпродажу дуже мало що доживає, тому полювання стає складнішим, разом з тим азартним. А ще тиждень у продажу буде жилет з ангори, вовни і кашеміру. Тому ваша задача встигнути його придбати, якщо подобається, залишитися задоволеними. І саме головне, бувайте усі живі й здорові!